Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Відповідно до вимог нового законопроекту про мобілізацію, якщо ви не з'явилися до ТЦК або проігнорували повістку, відправлену поштою або в електронний кабінет, тоді подається заява до суду. І всього протягом 15 днів суд арештовує ваші рахунки, цінності в банках, електронні кошти, цінні папери. Для цього в Кодекс адміністративного судочинства додають нову статтю 283 із значком 2, де чітко прописують всі строки та порядок подачі такої заяви. Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, чи можливо арештувати рахунки у такі стислі строки та чи є способи захисту від такого підступу. А якщо відео корисне, обов'язково тисніть лайк, поділіться, прокоментуйте та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. А ще це мотивує робити нові відео. Строки. Заява до суду подається протягом 5 днів з дня встановлення обставин, тобто коли ТЦК фактично встановив <clears throat> факт вашого неприбуття. Друге, провадження у справі відкривається протягом 5 днів. І судове рішення ухвалюється не пізніше 15 днів з дня відкриття провадження у справі. Якщо ви належним чином повідомлені про дату, час і місце розгляду справи, але не прибули, тоді суд розглядає справу в письмовому провадженні та виносить рішення, яке підлягає негайному виконанню. Тобто на все про все 20 днів і у вас заблоковані рахунки. А тепер на пальцях. В кодексі, і це підтвердив Верховний суд, існує лише один належний спосіб повідомлення про розгляд справи. Це виклик шляхом вручення судової повістки, яка відправляється поштою. А тепер рахуємо. Повістки суди відправляють один, максимум два рази на тиждень. Пересилка, вручення адресату – це вже як мінімум 10-12 днів із 15. Скільки залишається часу на пошук адвоката, вивчення справи та вибудовування позицій? Вловили? Апеляція. Можливість апеляційного оскарження зберігається і подається протягом, ця скарга, 15 днів з дня проголошення рішення і розглядається також у 15-денний строк з дня відкриття провадження, тобто у 20-денний строк. Касація. Можливість оскарження у Верховному суді не передбачена. А якщо така можливість відсутня, значить буде відсутня єдина практика застосування тих кривих норм, які кожен суддя буде трактувати просто по-своєму. Це і є найголовніший ризик, який ви зрозумієте, прослухавши останній блок. Способи захисту. Перший. В самій статті зазначено, що заява повинна відповідати вимогам із 6 пунктів. Їх недотримання дозволяє суду відправити заяву для усунення недоліків, встановивши строк не на виправлення не більше 10 днів. Але це не означає, що такі повноваження лише у судді. Навіть якщо провадження відкриють, але заява, наприклад, не буде відповідати цим вимогам, ви можете вимагати закриття провадження. Також існує невелика ймовірність відкладення справи, розгляду справи, якщо вас не повідомили належним чином. Тобто суд не отримав назад той корінець поштового відправлення про вручення вам повістки про виклик до суду. Другий. Строки притягнення до адмінвідповідальності за статтею 210 із значком 1 КУпАП 2 місяці з дня неприбуття по повістці в ТЦК. Після спливу даного терміну всі дії по винесенню постанови являються незаконними. Термін оцей з дня виявлення, який ви додали до статті 283 із значком 2 Кодексу адміністративного судочинства, прописаний всупереч усім нормам, бо строк притягнення до адміністративної відповідальності чітко визначений Кодексом про адмінправопорушення та становить 2 місяці. Винятки стосуються корупційних правопорушень, там передбачене поняття триваючого порушення, і особа притягується до відповідальності якраз з дня виявлення, та водіння в нетверезому стані, де передбачений річний строк. Але вони навмисно в Кодексі про адмінправопорушення не прописують дані поняття, створюючи якийсь правовий вакуум, щоб мати можливість впливати на суддівські рішення. Приклад. Вам вручили повістку на 9 листопада 2023 року, але з тих чи інших причин ви не з'явилися. ТЦК виявив порушення 9 лютого 2024 року та виніс відносно вас постанову за статтею 210 із значком 1 КУпАП, притягнувши вас до відповідальності через 3 місяці, пояснивши це днем виявлення обставин і подав заяву про блокування рахунків. Але в КУпАП, Кодексі про адмінправопорушення, чітко ж визначений строк притягнення – це 2 місяці з дня вчинення правопорушення, яким являється 9 січня, тобто цей кінцевий строк. Тобто два кодекси будуть суперечити один одному та створювати правову колізію, які водночас являється і вашим фактично способом захисту. Третій. Право на захист, подачу клопотань, витребування додаткових матеріалів, які підтверджують, наприклад, вчинення вами порушення, або доказів сторони захисту і тому подібне. Тобто суддя не зможе, верніше, не повинен винести рішення, не дослідивши всі обставини справи, які фактично за 15 днів нереально витребувати та дослідити. І що повинен робити суд? Виносити рішення протягом 15 днів?
Не винесеш вчасно, значить, порушуєш строки. Давай іди на дисциплінарну комісію. Винесеш, а потім апеляція скасує, знову підпадаєш під дисциплінарку, бо фактично виносиш неправомірне рішення. Запропоновані зміни у строках фактично нівелюють обов'язок суду повно, об'єктивно та неупереджено розглянути справу. Але водночас це є вашим способом захисту. Як ви думаєте, навіщо пропонують такі зміни? Напишіть. Задля підтримки каналу долучайтесь до функції спонсорства, не забувайте поставити вподобайку і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.